Що по глибинам свердловин, дивіться. Часто, найчастіше це запитання. Я, наприклад, з Вінницької області, населений пункт Погреби, Калинівка, там, ну, Гайсинський район, Тернопільська область і так далі. Частіше за всього запитують запитання, на що мені розраховувати. Дивіться, ми не можемо вам згарантувати, на яку глибину остаточно розраховувати. Ми можемо вас зорієнтувати в середні глибини, які можуть бути. Якщо там Погребищенський район, там, наприклад, від шістдесяти до вісімдесяти метрів. Якщо Гайсинський, там теж шістдесят вісімдесят. До чого веду? Дивіться, буримо зараз в Буках. Вчора пробурили, свердловина була п'ятдесят метрів, обсадки було там тринадцять з половиною метрів. Переїхали до сусіда, буримо зараз свердловину. Обсадки тут шість метрів, вже дає десь пів куба води. Яка буде глибина у сусіда там через дорогу, вже дає два, е, свердловина двадцять вісім метрів, дає десь три куба плюс. Ми будемо бурити ще у сусіда, тут через знову ж вулицю. Побачимо, що там. Е, сьогодні в кінці дня озвучимо, які реальні показники, які глибини, яка водовіддача.